Всім привіт! Мене звати Самар Надія, я випускниця Академії мистецтв імені Павла Чубинського, спеціалізації менеджмент культурно-дозвіллєвої діяльності. Власне, зараз я працюю по професії в молодіжному центрі. Я є молодіжним працівником, але дуже успішно поєдную цю роботу зі своєю спеціальністю, адже всі знання, які я отримала в нашій чудовій академії, я зараз успішно використовую в своїй роботі. Насправді я дуже часто згадую свої студентські роки, адже це було дуже яскраво. І із таких найцікавіших, мабуть, спогадів це наші покази з режисури, коли ми готувалися дуже багато, іноді навіть по півроку, і до кожної сесії збирали нашу улюблену актову залу, де показували всі свої напрацювання на абсолютно різні теми, нас ніколи не обмежували, ми показували і про своє життя в гуртожитку, і про своє студентське життя. Це були якісь і дуже локальні жарти, і дуже серйозні теми, і деякі фото і відео я переглядаю з таким сумом, можливо, навіть на душі. Із такого, що це є особливістю нашої спеціалізації, це практичні відпрацювання. Дуже багато ми відпрацьовували ігрову діяльність нашу, так, і ми навіть робили цілий корпоратив в стилі мафії. Це було дуже красиво, ми дуже гарно всі підготувалися, і це справді незабутні спогади, наш третій курс, такі теплі, разом із нашим куратором ми провели дуже крутий вечір. Всі одяглися так, в образах були, підготували сценарій, всі були ведучими. Це було дуже незабутнє дійство. Із таких іще спогадів дуже яскраво проходили наші пари з гриму. Це взагалі просто любов мого серденька, тому що всі були такі круті, ми малювали на собі дуже різні штуки, ми були роботами, клоунами, героями із фільмів, і ця можливість перевтілитися, відчути себе кимось іншим, вона просто неоціненна. Ми колись навіть з подругою, коли ми відпрацьовували рвані рани, після пар пішли до метро із цими ранами. І я пам'ятаю, як перехожі дивилися на нас із таким, типу, дівчата, що з вами? Хтось підбігав і питав, чи вам треба допомога. Це такий був міні-соціальний експеримент навіть, це було дуже круто і дуже цікаво. Тому я думаю, що ці спогади залишаться зі мною назавжди в моєму серденьку, і я дуже рекомендую вам вступати в нашу академію.
Насправді, із таких найкорисніших скілів, які я взяла із навчання, було написання сценаріїв, зокрема, тому що я досить часто їх веду, працюю як ведуча, тому сценічна мова мені мега корисна. Дуже часто згадую про ігрові технології, адже моя робота в собі носить дуже різний спектр і напрямки роботи, тому я можу як і проводити заходи як ведуча, як підписати їх і ставити їх як режисер, так і придумувати їх, планувати і прописувати. Тому все це дуже важливо для мене. Навіть хореографія, яку ми вивчали, також дуже допомагає мені, адже також я ще працюю аніматором із дітками, і старшими, з підлітками, і ми часто придумуємо різноманітні руханки, енерджайзери, і це дуже допомагає в роботі. Також, зокрема, декоративно-художнє оформлення, як поставити все на сцені, на локації, де проходить захід. Організація будь-якого івенту включає в себе також світло, також звук і декоративно-художнє оформлення, також наші пари із звукового і музичного оформлення дуже допомагають мені в цьому. Тому це було навчання не про те, аби ходити на пари вчитися, а воно дійсно дуже потрібно сьогодні мені в роботі. Ось чому я, власне, раджу саме вам вступати на спеціалізацію менеджмент соціально-культурної діяльності, тому що в першу чергу це універсальна спеціалізація. Ви зможете знайти себе будь-де, в будь-якій сфері, потрібні люди, які, як то кажуть, шарять в культурі. Ви можете бути креативним директором, педагогом-організатором, ведучим, аніматором і ще дуже-дуже-дуже багато сфер діяльності, де ви можете бути задіяні. І, що важливо, ви можете поєднувати їх між собою. Також це про те, що завжди цікаво, немає нудних пар, якихось чи сухої теорії, викладки, завжди багато матеріалів, які ви можете побачити. Це розвиває вас бажання вчитися, бажання їздити по світу, бачити ті культурні пам'ятки, про які ви говорили, так? Чути ту музику, про яку ви говорили. І дуже важливо, що ви завжди можете це примінити в звичайному житті, ви завжди будете всебічно розвиненою людиною. Дуже важливий факт, що академія знаходиться в дуже прекрасному місці, Парк Слави – це просто любов. Ми дуже багато часу там проводили, репетиції, навіть деякі пари на свіжому повітрі. І це також надихає ходити в академію і проводити там час до пари навіть після.
Дуже важливо, що ви зможете знайти собі якусь роботу, будучи молодим студентом, вже навіть на другому, третьому курсі, як це робили ми. І тим часом ви зрозумієте, це ваше чи не ваше, в якому напрямку вам краще рухатися і де вам буде цікавіше, тим самим зрозуміючи, чи важливо це для вас. Власне, я раджу, тому що сама там була і дуже люблю це місце. Дуже цікаво, дуже корисно і дуже пізнавально. Вступайте на менеджмент соціальної і культурної діяльності і будьте щасливі!